Чому ж важко досі не спить? Бідолаха забагато роботи. Настав час роботи гнонів. О, Боже, це Диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю Елфі. Ага. Чому ти не здатна, хоча б іноді поводитися як хороша і звичайна гнома? Тобі що ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. Ти також гном? Ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей. <motivated at> <valley> Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти дня не протримайся. Ти нічого про мене не знаєш. Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Це дуже схоже на роботу наших маленьких на злочинців, Польбет. Укотре повторюю, гномів не існує. Але, шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! Їх спіймала поліція і хочу показати по телебаченню у світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. Настав час. сили ельфів. Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. Гноми, нові капелюхи. Даю їй ще холим'я, перш ніж вона засне. У кінотеатрах з 27 березня.